Марк Твен. Пригоди Тома Сойера. Розділ 23. Нарешті застояне болото містечка сколихнулося. І дуже відчутно. Був призначений день суду над убивцею. У містечку тільки про це й говорили. Том не знав, куди подітися від розмов. При кожному натяку на вбивство серце в нього так і калатало. Нечисте сумління нашіптувало йому, що ці розмови ведуть при ньому навмисно, що на нього ставлять тенета. Щоправда, він ніяк не міг збагнути, як можуть запідозрити його в тому, що він щось знає про це вбивство. Проте міські балачки дуже непокоїли його, щоразу аж мороз поза шкірою йшов. Він відвів Гека подалі від людських очей, щоб поговорити відверто. То була нагальна потреба хоч на короткий час поділитися своїм важким тягарем із товаришем по нещастю. Окрім того, він хотів пересвідчитися, чи не прохопився десь Гек про їхню страшну таємницю. «Геку, ти кому-небудь говорив про це?» «Про що?» «Ти знаєш, про що?» «Звісно, ні». «Ані словечка?» «Ані жодного, щоб я з цього місця не зійшов. А чого ти питаєш?» «Я так боявся». «Ой, Томе Сойер, нам би й двох днів не прожити, якби ми прохопилися хоч слівцем. Адже ти сам знаєш». Томові трохи відлягло від душі. Помовчавши, він запитав: «Геку, тебе ніхто не може примусити обмовитися?» «Мене? Ой, Томе, ні. Хіба що мені захочеться, щоб цей бісів метис утопив мене в річці. Тоді, мабуть. Отже, гаразд. Поки ми тримаємо язика за зубами, ніхто нас пальцем не займе. Та все одно давай поклянемося ще раз, так буде краще». Гаразд. І вони знову дали один одному урочисту й страшну клятву. А що кажуть, Геку? Я наслухався стільки різних історій. Що кажуть? Та все те саме. Меф Поттер, Меф Поттер, Меф Поттер. Мене аж у жар кидає. Забіг би на край світу. І зі мною те саме. Адже його справи кепські, йому гаплик. Тобі його не буває жаль? Іноді. Дуже часто. Так, дуже часто. Він, правда, людина непутяща, але й лиха нікому не робив. Нікому. Ніколи. Наловить трохи рибки, щоб було на що випити, а тоді вештається без діла. Але й усі ми такі. Ну, не всі, але багато хто. Татусь мій, наприклад, і тому подібні. А він напрочуд добрий. Дає мені якось половину своєї риби, а її вистачило б тільки на нього одного. А скільки разів він заступався за мене, визволяв з біди. Мені він робив паперових зміїв і прив'язував гачки до моїх вудочок. От було б добре, якби ми допомогли йому втекти з в'язниці. Аж он куди сягнув. Як ми це можемо зробити? Та й пуття від нього ніякого не буде. Він утече, а його піймають. Не піймають.
Це вже напевно. Але мені так неприємно слухати, що його лають на всі заставки, а він же не винен. Мені також, Томе. Розумієш, я чув, кажуть, що він найкровожерливіший лиходій у всьому штаті, і дивуються, як це його досі не повісили. Так, так. А я на власні вуха чув, що коли випустять Мефі, то його лінчуватимуть. Це вже точно. Хлопці ще довго говорили про Поттера, але від цього їм не стало легше. Коли вже смеркло, вони почали тинятися неподалік маленької в'язниці, що стояла на пустирищі, сподіваючись, що трапиться якесь диво й усе враз уладнається. Але нічого такого не трапилося. Мабуть, ні ангелам, ні добрим феям не було діла до нещасного в'язня. Одне вони могли зробити для нього, як і кілька разів до цього, просунути Поттеру крізь ґратку трохи тютюну та сірників. Він сидів на нижньому поверсі, і ніхто його не охороняв. Вони ніяковіли, коли Поттер починав їм гаряче дякувати за ті дарунки, а цього разу його подяки краяли їм серце, як ніколи. Вони почувалися останніми боягузами і зрадниками, коли Поттер сказав їм: «Дякую вам, хлопці, за вашу доброту. Нікому в усьому місті немає до мене діла. Тільки ви пам'ятаєте мене, і я цього не забуду. Ніколи, ніколи. Я часто кажу собі, адже скільком малюкам лагодив я паперових зміїв і всяку штуку й показував, де краще ловиться риба, з усіма приятелював, але всі забули про старого Мефа тепер, коли Меф у біді. А Том не забув, і Гек не забув. Ні, вони не відвернулися від нього, і він не забуде їх. Так, хлопці, я скоїв страшний злочин. Я був п'яний, нічого не тямив. Он у чим річ. А тепер мене, напевно, повісять. Так мені й треба, це й на краще, слово честі на краще. Ну, годі про це говорити. Не буду засмучувати вас, моїх кращих друзів. Хочу лише вам сказати, якщо не хочете потрапити за ґрати, не пийте цього клятого вина. Будьте від нього якомога далі. Ось так, мої любі. Людині в такій біді найбільша втіха бачити обличчя друзів. А до мене сюди ніхто не ходить, тільки ви, добрі обличчя друзів. Залізьте на плечі один одному, щоб я міг до кожного з вас доторкнутися. Ось так. Ну а тепер потисніть мені руку. Ваші руки пролізуть крізь отвір у ґратах, а моя занадто велика. Маленькі рученята і слабенькі. А скільки вони зробили для Мефа Поттера? Зробили б іще більше, якби лише могли.
Том повернувся додому геть нещасний. Сни, що їх він бачив тієї ночі, були дуже страшні. Другого дня він зранку до вечора крутився поблизу будівлі суду. Якась нездоланна сила тягла його зайти всередину, але він стримував себе і залишався на вулиці. Те саме відчував і Гек. Вони старанно уникали один одного. І той, і другий час від часу йшли кудись подалі від будинку суду, але ті самі лиховісні чари знову тягли їх до колишнього місця. Коли із залу суду хтось виходив на вулицю і заводив з кимось розмову про підсудного, Том підходив ближче й дослухався до балачки. Але новини були сумні. Бідного Поттера все міцніше оплутували нещасні тенета правосуддя. Наприкінці другого дня все місто вже знало, що свідчення індіанця Джо підтвердилися і що немає ані найменших сумнівів, який вирок буде винесено Поттеру. Том повернувся додому пізно ввечері і до ліжка дістався через віконце. Він був страшенно збуджений і довго не міг заснути. А наступного дня зранку все місто юрмилося біля будинку суду, бо це був день вирішальний. Зал був повний повнісінький, чекати довелося довго. Нарешті один за одним увійшли присяжні й зайняли свої місця. За кілька хвилин увели Поттера, блідого, змарнілого, жалюгідного. Він був закутий у ланцюги. Його посадили так, щоб усі цікаві могли його бачити. Індіанця Джо, незворушного, як завжди, також було видно звідусюди. Знову довелося чекати. Потім з'явився суддя, і шериф оголосив засідання відкритим. Як завжди, адвокати почали перешіптуватися, гортати якісь папери. Ця дріб'язкова метушня й зволікання створювали тривожну, напружену атмосферу очікування. Викликали свідка, який підтвердив, що в той день, коли було виявлене вбивство, бачив, як Меф Поттер рано вранці вмивався в струмку. Свідок розповів, що, угледівши його, Меф Поттер кинувся навтіки. Поставивши кілька запитань, прокурор сказав адвокату: «Тепер ваша черга, допитайте свідка». Підсудний звів очі, але одразу їх опустив, коли почув, що захисник відповів: «У мене питань до свідка немає». Другий свідок сказав, що ніж, який він знайшов, лежав біля трупа вбитого. Прокурор знову звернувся до адвоката. «Ви можете допитати свідка». І адвокат знову відповів: «У мене питань до свідка немає». Третій свідок підтвердив під присягою, що цей ніж часто бачив у руках Поттера. І знову прокурор звернувся до адвоката: «Ви можете допитати свідка». Адвокат Поттера відмовився допитувати й цього свідка.
На обличчях присутніх у залі відбилася досада. Що за дивний захисник? Невже він не зробить найменшого поруху, щоб урятувати життя свого клієнта? Кілька свідків розповіли, що Поттер, коли його привели на місце вбивства, був дуже розгублений. З його поведінки відразу було видно, що саме він є злочинцем. І цих свідків адвокат відпустив без перехресного допиту. Усе до найменших подробиць, що стосувалося тих сумних подій, які відбувалися того пам'ятного ранку на кладовищі, було детально викладено свідками. Але захисник Мефа Поттера навіть не спробував допитати жодного з них. Публіка була обурена і так голосно ремствувала, що суддя зробив їй суворе зауваження. Після цього підвівся прокурор і сказав: «На підставі свідчень, що їх дали свідки під присягою, нами встановлено, що цей жахливий злочин скоїв ніхто інший, як оцей нещасний, що сидить на лаві підсудних. Більше мені нічого додати. Звинувачення доведене». Тяжкий стогін вихопився з уст бідолаги Поттера. Він затулив обличчя руками і тихенько розхитувався взад і вперед серед гнітючої тиші, що запала в залі суду. Навіть чоловіки були зворушені, а жінки заплакали від жалості. Тоді підвівся захисник і сказав, звертаючись до судді: «Високоповажний сер, на початку судового засідання ми мали намір довести, що мій клієнт скоїв цей страшний злочин у несвідомому стані, під впливом спиртних напоїв. Але ми змінили свій намір і не будемо на це посилатися». І він звернувся до судового службовця. «Викличте Томаса Сойера». На обличчях у всіх, не виключаючи самого Поттера, з'явився надзвичайний подив. Усі очі з цікавістю звернулися до Тома, який підійшов до суддівського столу. У хлопця вигляд був трохи розгублений і наполоханий, бо він страшенно злякався, з нього взяли присягу. «Томасе Сойер, де ви були 17 червня близько півночі?» Том поглянув на заклякле обличчя індіанця Джо, його язик прилип до горлянки. Слухачі затамували подих, але Том не міг видобути із себе жодного звуку. Однак за хвилину хлопець трохи опанував себе, і ті, що сиділи в залі, розчули його тиху відповідь. «На кладовище». «Будь ласка, голосніше, не бійтеся. Отже, ви були на кладовище». Зневажлива посмішка майнула на обличчі індіанця Джо. «Ви були неподалік від могили Горса Вільямса?» «Так, сер». «Будь ласка, трішки голосніше. Як близько ви були від могили?» «Так само близько, як тепер від вас». «Ви сховалися чи стояли на видноті?» «Сховався». «Де?» «За осокорами, що поруч із могилою».
Індіанець Джо ледве помітно здригнувся. З вами був ще хтось? Так, сер, я пішов туди з... Заждіть, немає потреби називати зараз вашого супутника. Настане час, і ми його допитаємо. Ви що-небудь принесли з собою на кладовище? Том завагався і, видно, зніяковів. Кажіть, не бійтеся, мій друже. Істину завжди високо шанують. Що ж ви принесли туди? Тільки дохлого кота. По залі прокотилася хвиля веселощів, але залунав суддівський дзвоник, і вона вляглася. Ми пред'явимо суду скелет цього кота. А тепер, мій друже, розкажіть нам про все, що ви там бачили. Розкажіть, як можете, ні з чим не криючись, і нічого не бійтеся. Том почав розказувати. Спочатку нерішуче, потім потроху захопився. Мова його полилася більш жваво, а невдовзі в залі суду лунав тільки його голос, інші звуки затихли, слухачі, затамувавши подих, ловили кожне його слово, утративши відчуття плину часу. Так вони були заворожені й приголомшені його страшною розповіддю. Загальне збудження досягло меж, коли Том дійшов до сцени вбивства. А коли лікар ударив Мефа Поттера дошкою по голові, і той упав, індіанець Джо підскочив до нього з ножем і... Торох! Зі швидкістю блискавки опинився метис коло вікна, відштовхнувши тих, хто намагався утримати його, і тільки його й бачили. Переклад Інни Базилянської.